Отключить.
Він не хоче.
Що не хоче?
Не хоче показувати свій е, этот, як його, счетчик, показання не хоче показувати.
Счетчик.
Я була, я все бачила.
І, і під'єднання.
Е, явні факти виживають
А ви що, електрик, ви розібраєтесь?
А вы электрик, Сергей Иванович?
людину у всіх, по всіх показниках.
Я?
Да.
Сходила всі нетрі, заглядала, і
Трошки опыта имею.
Ну, я трошки опыт имею.
чому що сталося.
Где-то что-то в Ютубе
Гроші
І
смотрел.
заплати, не розказуй нічого.
виносити, виносити лічильник.
Гроші заплати за сім місяців. Ти живеш і платиш.
Ну давай, потому что время.
Мне нужно. Меня отпускаете?
Ну, а я вас не держу никогда.
Все.
<laughs>
Командирша отпускає?
Ну да.
Отпускає. Ні,
Ну, ну.
Вот
так ні.
Не, я считаю, те, которые не платят за электроэнергию.
люди за, за границей выехали, вот мне скинули деньги, я я говорю,
Правильно.
Нет, каждое слово, да.
вот дивіться, я їм скинув тисячу шістсот сорок п'ять, вони
Они цепляются за каждое слово.
Микола Іванович, у мене
скинули дві тисячі.
Правильно, правильно.
лопати є,
Так
Я говорю, куди, куди?
пожалуйста, займіться
это, ну,
Питаю,
добром.
А у меня грабли есть, иди займись на
нормальные люди, правильно?
І
моей, на
А ви ким, ви
граблі теж є, да.
моей улице иди, да.
ким себе возомнили?
Николай, не, не, не
Поэтому
Ну, от за електроенергію.
груби.
они не
Давайте,
Давай, давай, реши твой вопрос, покажи,
Молодий чоловік такий. На
покажіть там, що до чого
что там.
бізнесу багато.
де.
Я бачила.
А таких, що не платять, дуже багато в обществі, дуже.
Дуже розумна людина. Де е, провода? Це наше майно?
І за що в нас?
Мається на увазі на, на,
Це наше майно? Ні,
А ми ж все,
на будинку,
відповідь.
виходить, платимо за них.
на будинку.
Ні, це наше майно, провода.
І за чого, за чого ми
З вами.
Ну, провода
хочемо,
Стовби наші.
наші, наші, наші.
щоб все було прозоро.
Ті, хто не платить, всіх по-
Чому якийсь
Лічильник на,
подрізали.
електрик не наш
лічильник на фасад
Правильно, правильно.
Оце так
лізе в наше,
будинку.
І штрафні санкції.
да.
ну, в
Тому що
І лічиль,
нашу
общество
лічильник на фасаді
собственность і
то должно за все
будинку.
Ну,
І
за чотири
десь ви
видно, чи платив, чи
підсоединяється?
перейшли е, м- межу до- е,
не заплатив.
Получается, я буду
Так
дозволеного.
Яку межу?
на гроші не
Яку межу?
я буду
хватає, ні на дорогу, нікуди.
Так, добре, давайте ми зараз
платити більше, більше.
До, ін, до нього, Інна, до нього прості питання.
про це, а потім поговоримо. Я вже бачила.
Чого ми за когось повинні платити?
Будь ласка, під'єднайся, пусти нашого електрика,
Давай.
Одні спитаються хитрее, а другі будуть
показав, під'єднатися і покажи.
Да, а, а одни дураки, а
Оцьому електрику?
А чого?
другие умные.
У
Да.
Давайте будь прозоро.
нього є всі дозволи,
Послухайте,
Правильно, це я це
перевірте.
Ну, от бачите,
послухайте.
А ви
Лічильник на фасад
Це
що, як ви?
будинку.
електрика каже, я не буду платити.
має бути спочатку людина, а не е, коли, б- коли, коли
А ви що? А не ображайте, Інна. Ви
Хоче, тому що
веде себе не по-людськи.
інтелігентна людина. Ви інтелігентна людина.
управляючий голова чи що.
На що ви ображаєте?
І спускає, спускає з крильця
Пользуйся, должна заплатити.
Ну так, а вона каже, ні.
і з'явить е, е, подібного приносити я порішаю.
Усі, усі, можливо, люди. Він обратився. Поліція що зробила? Нічого?
Все, я, мені
Значить,
Людмила Васильівна,
цікаво.
немає нічого кримінального.
ми у них там не встановлюємо, як, по якому нам тарифу платити.
Енера, це ж Енера тариф дала.
Що вони нам дають, те ми й платимо.
Да.
А коли буде товариство вирішувати? Оце ви класно сказали. Що вони дають, а потім отут ви ж вирішите.
Давайте ми зараз почнемо вирішувати.
Вони під нашу дудочку
Отак рубільник
Послухайте, я не з
плясати не будуть,
виключать і все.
вами говорю, я не з
Це ж Енера
шановна.
вами.
тариф що бачиш?
Да ні,
Енера.
Не становіться головою, займайтесь.
якщо буде питання альтернативи,
Нікуди не
Нам керувати Ахметовим?
да я стану поруч.
Нам Ахметовим командувати?
Що виставили, те ми й платимо.
Послухайте, не треба команди.
А грош, гроші в енергії не будуть, через п'ять днів рубільник виключать.
Ви вже нагнулись? Нагнулись? ен ка ер е ка, розбирайтесь, на що нам таке правління, якщо не може розібратися, звідки світло
Щас, Інна,
Всі так
береться.
Інна,
живуть.
Ну так
А, всі, отак і всіх нагибають.
Інна, я оце буду тратити своє.
І сина виховують, а тоді війна приходить.
То займайтеся, ставайте головою, займайтеся.
В городі, коли більше ста кіловат, там інше.
Будь ласка, я тільки за.
Ви тут постійно,
Я прийшов, п'ять тисяч отдав, і щоб мені асфальт був під двором. І все було як положено.
ви тут постійно
І є дівочка кафе.
Річки чисті, по, по столбах лазьте, провода міняйте.
проживаєте.
Займайтесь, будь ласка, не словом, а ділом взяли лопату і розкидали.
Кожен на хто що навчився, електрик – це електрик, а правління має.
А хто? Ніхто не хоче робити. Ну, хто, як я привикла, язиком
Ви будете,
Брати лопати, самі самі робити все, да?
ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, то поляє, то все нормально виходить.
ви будете да, е, тополя оцими ногтями, бачите?
Да, да.
Оцими руками.
Ось все, Мозолі, бачите які?
Так от, послухайте, я не та, що тільки словами, у мене справи є.
Мозолі, бачите? Погляньте, які мозолі воно де.
Ну так допоможіть нам з ен ка ер ка пе розібратися, щоб ми не платили всім товариствам за
У мене ногтей немає.
Не треба, ні, потрібно їх нагнуть, щоб вони знали, скільки брати з нас, а не видумували.
електроенергію.
З...
Як це зробити? Скажіть, будь ласка.
Вас реально цікавить?
І мене реально цікавить, як це зробити?
І мене цікавить, і мене цікавить.
Значить, я, у мене готові матеріали є, на сайті все роз, розписано. Люди повторюють.
Ви як, актив, ви як активіст нашого товариства, будь ласка, і оту
Потому что я,
Для початку
активну групу зверніться до Інери і скажіть, що ми більш не будемо платити, якщо ви виключите нам електроенергію, вам хана, вам тюрма і так далі, і
У нас, у нас затрати. Затрати ми по
І посадять вас.
так далі. Зробіть так,
контрольних
ви хочете цю практику
допоможіть нам всім.
якраз ми, ми якраз, ми якраз оце,
дослідити?
Це ви хочете,
Це ви
е, по тому, що ми
мабуть.
хочете.
платимо,
А я вважаю, що це
Ага.
ми якраз оце на нуль виходимо.
боротьба з вітряними мельницями. От і все.
Ага. А може все ж таки спробуємо? Ну ви ж чоловік.
Я просто член, член
Нерой бороться или що?
Не треба боротись, треба повернути собі власність.
правління, який хоче
Треба собі власність повернути.
яку власність, про що ви кажете?
Послухайте, я готова прийти на засідання правління і розказати все по буковках.
Хай ви, я вже, знаєте, хай визвуть з
Як це працює.
Прийшли, розказуйте.
міста, з міста електрика, вони за визов заплатять за електрика.
А, отак? Ага, тобто...
Ну так не тільки правління, а от і люди почують.
Ну так а що правління? Людям розказуєте?
Ні.
Всі почують.
Люди були, всі були, ось ми
Ну,
Відкритості ви хочете, так
спілкуємося.
правління, правління виносить рішення.
розкажіть.
Ви ж говорите, що ви виносите рішення. Чому зра... ви як в равлику?
Рішення на що? На що рішення?
На рішення платити, не платити, займатися, не займатися, досліджувати, не досліджувати.
За електроенергію? Ми за електроенергію зараз.
Я зараз про електроенергію теж говорю.
Хорошо. Ніхто не приймає, он рахунок, ми по ньому платимо.
Значить, я, е, от давайте зараз переходимо на інші тона, от спокійно, зараз нема цього крика, нема цього звинувачень. Значить, мені просто цікаво, я займаюсь е, освітою суспільства і зрозуміла, е, прийшла з Верховної Ради. Зрозуміла, що там так живуть, тому що це ми внизу, це допо- е, запрещаємо.
Тобто ви вирішили з нас почати.
Ви з Києва, ви там до Верховної Ради ближче, так може щось поможете.
Так от, тепер дивіться, колективом можна змінити все. Я ще раз повторюю, я не за те, щоб не, не платити. Я за те, щоб розібратися, як платити, кому, на які рахунки, і щоб у нас було гарантоване світло без пропада
Майдан зривати.
Он у нас, он.
е, енергії.
Ми вже, я особисто.
Це працівник найманий в Київенерго, чи вірніше в Обленерго, Чернігівобленерго.
Ну що, ви- на що ви ображаєте? Ну, що, ну звідки вона найм?
А, а хіба найманий працівник це не, не, не... Якщо він електрик?
Він не найм. Ні, він вивчився на електрика, в неї, у нього є всі допуски. Ось тому він може щось робити. При чому тут обленерго?
Ну він не хоче розібратися в питаннях, на, на кого працювати, де наше обленерго знаходиться.
В чому? В якому? Ну, виставляє нам компанія «Енера» гроші. Що, ви хочете не
Значить, дивіться,
Вони надають нам послуги, ми платимо.
платити?
у мене голова обласної ради, подумайте, отак потилицю почухайте і подумайте, що над цим треба вдумати, шановний, розумієте? Голова обласної ради, у нас офіційна відповідь.
Займіться, будь ласка, цим питанням.
Я зайнялась.
І тепер прийшла, від кого залежить оце товариство?
Давайте проголосуємо, будете займатися. Будете по стовбах лазити, дорогу розкидати кучки будете.
Електроенергія не залежить ні, не від,
Ну будете самі.
Ні, ну, ну ви ж себе соромите на всю Україну зараз.
не від голови, від правління.
Чого на всю Україну?
Ну ви на, на всю Україну, я зараз стрім проводжу.
Так да викидайте.
І маю, маю право.
Ну.
Значить, і ще раз повторюю, я не буду лазити по стовпах, буде людина лазити, спеціаліст відповідний. А я розкажу
Так.
За які кошти буде він
А за
документально, яким
лазити?
які кошти? За які кошти буде лазити?
чином, чи які ми сплатимо.
Так зробіть, будь
А які ми сплатимо?
Ну, не ті
ласка.
Так зробіть.
кошти, які нам спускає Н К Р Е К П, яка е, рога й копита.
Інна, ви розумієте, що якщо
Ви в квартирі плавите за електроенергію?
Ну, що ви тут цигаркою тут от перед очима це є?
вона ні.
А чому? Ну, задайте питання.
Тому що ви за счет, за счет суспільства живете,
Тому що БГ проти, да?
Mm-hmm.
користуєтесь електроенергією.
Світлана Віталіївна.
Це я Баба Яга?
Тому що ви проти всього.
У вас краще є?
Що воюєш сьогодні?
О, да, ви ось бачиш, людями бесідуємо.
Та я бачив, да.
Оце так нагибають.
Бачив і, і чув.
Оце так нагибають.
Що ж тут зробиш?
Значить, ніхто не говорить, що безкоштовна енергія. Питання в тому, що ми, сплачуючи за енергію, фінансуємо рашу. Наших дітей вбивають з вашої подачі. Підписались під оці тарифи?
Інна, п'ять
Підписались під оце правління?
Так, ви, ви, ви не туди
після виставлення
Подумайте.
завернули. Ви не туди завернули.
Ой, я е, ніколи, я ходжу прямими шляхами.
Не, не треба.
Інна, все товариство, все товариство через п'ять днів після отримання отої, того рахунку, якщо він не оплачений, оп, і виключається лічильник.
Отак закриваються люди, всіх влаштовує.
Ви вважаєте, що чотириста шістдесят вісім домов, тому що ви у, у квартирі.
У мене так не зробили. Ви наговорюєте, ви наговорюєте.
Ну, коли всі холодильники попливуть з ковбасою, з курями, со всім, так от потім порозказуєте всім.
Я не хочу.
Розумієте ви чи ні це?
Ну невже ви, що я не розумію? Я й тому тут плачу, тому що я не хочу проблем товариству.
Що робить, скажіть, будь ласка. От ви кажете, ну що не хочете?
Ви не хочете. Ви спочатку, ви спочатку хочете нагнути під оці тарифи людей і до, до, доповнення ще й за землю не, невідомо скільки, і оці, і...
п'ятнадцять гривень в сот.
А штрафи? На якій підставі ви штрафи у людей берете? Під час війни раз. По-друге, це на землі, на якій е,
Інна, є, є,
Це було проголосовано ще раніше.
власність.
є статут.
А, проголосовано. Ну це отак же.
Є статут.
Товариством, товариством.
Отак же. Оце ж тому я і розібратися вирішила. Яким чином відбувається голосування? Оце ж дивіться, люди добрі.
Були збори, люди сказали, а якщо хтось не платить, будемо щось робити?
Ой, люди пишуть.
Да, давайте.
Все йде в карман Ахметова.
Ми не знаємо,
І частину ви віддали далі. Угу, понятно. Так це ж пояснюєш.
який матеріал, ще не знаємо, ну його треба.
Оце такі справи.
Лайк от заробили вже собі там. Лайки.
На тому світі будуть лайки.
У вас? А ви собрались на той світ?
Да. Ну, рано чи пізно, а ви що тут безсмертний?
Ні, я безсмертний.
Угу. А знаєте, хто безсмертний?
Ні.
Путін.
Угу.
Да? Или хто?
Добре, значить, будемо працювати далі.
Ну, для чого прийшли? Для чого, для чого, для чого ви прийшли? Для чого ви прийшли в Україну, щоб людей піднімати, да?
Да, будемо працювати далі.
Бунт це піднімати, да?
Будемо визначати, де наше
Організовувати майдан,
Інна, якщо ви
майно,
Скажіть, будь
зробите, щоб у нас.
де наша власність.
ласка, у вас син є, син є?
Є син.
Воює? Будь ласка, по...
У мене чоловік, у мене чоловік з війни тільки повернувся, а син має підстави не воювати.
чесно тільки. Ні, син, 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 скажіть, будь ласка. Да. Чого?
Народилось складно, і по життю ці проблеми.
А, а, а муж, а муж воює?
Повернувся з війни, шістдесят років був.
Повернувся. Добре, хорошо. Я ж теж воюю, щоб ви розуміли.
А тепер ви...
І я знайшов час і сюди прийшов до вас.
Так от, значить, дійсно вас хвилює це питання.
От і все, блядь.
Я сподіваюся, що
Інна, і у ко-
Хвилює.
по правді, і що якщо ви на Сході, якщо ви залишили там і прийшли сюди, то ми розраховуємо на те, що ви розберетесь, і вам не буде соромно за те, що ви стали в простір відстоювання.
Розібратися треба з тим підарасом, який там сидить. Давайте з ним розберемось, а не з тарифами спочатку. От і все. А потім будемо з тарифами.
Оце так не на часі, оце у нас все так не на часі, а потім е, дітей тільки рахуємо, скільки на той світ від, відіслали. А тепер, а ви в, в умовах війни, ви заявляєте військовий, що ви безсмертний.
Чогось таких, чогось такі, як у вас і у депутатів, ни один сын не служит там. Понимаете, ни один сын не служит там.
Де ж ви знайшли місце в Збройних силах України, що ви безсмертним себе вважаєте?
А я так вважаю, що я безсмертний. І все. Я так придумав для себе.
Да, герої не вмирають, це з тієї області.
Для себе я придумав.
Пожалійте своїх дітей.
Герої не вмирають, да.
Я, я в курсі. Значить, майно має бути оформлено як слід.
Чого не оді... Чого?
Товариство має бути оформлено, має бути оформлене е, в Старому Білоусі.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Ви тільки це і вмієте, бля, бе-бе-бе. Бе-бе-бе, да-да-да.
А за,
допоможіть, Інна.
Допоможіть, візьміть на себе відповідальність, проведіть збори.
Допоможіть нам, будь ласка.
значить, проведете збори, прийдемо
Будь ласка, допоможіть.
Ну чого проведете?
і все розкажемо.
Так ми, ми,
Все.
Так давайте зараз робити.
ми повинні робити те, що ви хочете, да?
Ми, ми ж... Я не з'їжджаю з товариства, я просто є, ну, член товариства. Я хочу, якщо ви кажете, що краще, щоб було приватизована земля тут, яка в оренді зараз.
Так, так.
Так, ви за це кажете, за що?
Ні, ні.
А що приватизовувати?
Вона, от бачите, ви, ви споплюжили всі мої слова.
Ми ж не раз.
Я сказала оформити як слід оцю землю товариства е, в Старому Білоусі.
Да все вам. Так давайте де робити.
В реєстрі. Я йому про це сказала.
Це буде робити. А хто це проти?
Ні, він, ні. І, і там теж не дуже готові, тому що їм вказівка сказали, підіть ноль, помножте на ноль і віднесіть в Новий Білоус.
Хто проти? Давайте пош... Давайте разом з ходом підемо до, у, сільську, у сільську раду.
Завтра побачите, сюди зайде і буде тут невідомо що. Якщо ви не будете відстоювати так, як прописано, буде біда.
Приватизировано за мільйони.
Давайте, ми не проти. Ми не проти, Інна, ви не розумієте, що?
Приватизація заборонена під час війни.
Ну, послухайте, я прийшла з пропозиціями, закінчилось.
Ми не проти. Йдем. Давайте організуйте.
Чим закінчилось?
Пішли сходом, пішли сходом на сільську раду.
Статут. Що я получила пощечину в групі?
Тому що товариство, товариство.
Прогнуты вы, молодой человек, вы потерялись, вы не туда стали.
Понимаете? Разбирайтесь в законодательстве. Вам еще жить. Посмотрите, кто, кто нагибает.
Не, не я вас удалил. Вас удалило общество, которое вы заколупали.
Общество, да, конечно. Я вижу, двадцать восемь человек, а на последнем это девять человек э, самых стойких. Так вот тут девять человек погоду делают. Все, вопрос закрытый.
Ну так возьмите э, на себе
Тут кінець місяця нема чим закрити.
Інна, я
відповідальність.
Слова.
розумію, я розумію.
Вы уцепились так, что вы не даете даже с людьми с вами пообщаться.
Так, кожен місяць показник у лічильниках передаю і по цьому показнику
Да вот же все тут стоят и общаются, Инна.
Угу.
ось сюди
Так я
Ну, будьте довольны
підбиваю.
ж кажу, він не платить, а ми
тем, что вы есть.
Инна, поверьте, не
заплатимо. Значить, для таких треба санкції,
Бюллетни, бюллетни
связывайтесь с этим проходимцем, он вас
штрафні
разберемся.
просто дискредитирует, понимаете?
Так є. Поки не заплатив штраф.
То есть вы, если вы с ним вместе, это значит, что и вы, вы
сорок дев'ять.
Послухайте, да зо мною от
соглашаетесь.
Е, на двадцять третій до
стільки і різних людей. Тільки я
Так а навіщо воно
сьогоднішнього дня
сама по собі.
вам?
сорок дві дачі
Людина.
Навіщо вам вори? От
Тому,
переоформили.
скажіть,
послухайте,
В них більша половина для постійного жилья купила.
поряд. Навіщо вам вори?
я б докопалась набагато глибше через е, цього вора, як ви називаєте.
Ні, ні, вони просто в місті не знають, що буде, і
Розумієте?
Він,
Він в ньому,
багато переїжджають
він не платить сім місяців.
я не бачу там ніякого. Він приносить вам кошти, а ви вперлись, як...
прикордонно.
Нічого не приносить він.
Е,
Он сьогодні приніс кошти.
відео є.
Він сьогодні приніс кошти.
Він, він приносив і за...
Інна, він сьогодні приніс кошти.
Ну, вже, мабуть, зайшли на, на, на
Да він не приносить.
На я що?
неможливу територію.
Да він, він не хоче платити.
Він навіть фотофіксацію показника свого не зніме і не принесе.
Він ходила і не принесе.
Бо його, його, мабуть, там нема
Не показує.
Все добре, до
лічильника.
Не
Є
побачення.
Є, да?
пускає ні до себе, ні до этого.
лічильник, є лічильник.
Ну ми, ми ж не бачили. Ми бачили збоку тільки коротко.
Не довіряє, не довіряє.
А що, хай
Була
Все, я
прийде
сто-
одна не
покаже.
стояла, стояла поліція.
залишаюсь, то що ви будете наговарювати, що я все, що завгодно
Стояла поліція,
Зачекайте,
говорила.
Інна, ну ви,
пропонували.
зачекайте ще.
Я не...
Та почекайте.
Інна, ви розумна
Дивіться.
Послухайте,
Ви, ви роз,
людина.
Стояла тут поліція, стояв Микола.
раз писали, що приїжджаєте сюди три рази в рік. То ви тут дуже часто. Давайте головою правління вас поставимо, ну, виберемо.
а хто ви такі, що ви будете мені...
А чого?
Проголосуємо за вас.
Ми як ініціативна група про,
Проголосуємо за вас.
Послухайте, збори будуть підготовлені як
про вас на направлення.
Я людей попрошу, у нас грамотна юридична людина, давайте її підтримаємо, і хай нам дороги електрикою займеться, річки, озера почистить, всім цим, будь ласка, займіться, будь ласка.
потрібно. Збори будете проводити. Не треба просити, треба... Послухайте, не цікаво. Послухайте.
Електроопора, дивіться, як нахилена, її треба рівняти.
Послухайте, мене не лякайте. Я целіну таку взяла, я вже показувала, я показувала.
Покажіть, покажіть воно де, покажіть. То ви лучше б з Кличком би там боролися.
Да, а не со сам,
Там на, на
Послухайте, я ні з ким не
самих слабих
сквер
борюсь.
найслабляють.
Наталії двадцять мільйонів, законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять продвигають. Таке, я вже просто, київляни спокійно реагують, це все.
І ніхто не ходить і не питає того так.
Да, там все одно.
Там стріми
Там нормально.
Володя свої діла
теж проводиться.
Розберіться, розберіться в своєму товаристві.
робить, мост, мости строють, фонарі падають, і це нормально.
І буде, коли в родині і в колективі порядок, то ніяких отам всякі Верховні Ради для вас не закон.
Інна, Інна, щоб зняти питання,
Не словом, а ділом займіться, будь ласка.
Є закон, Конституція, да.
Інна, Інна, зайдіть у ревізійну комісію, будь ласка.
Виступили, взяли.
Зайдіть. Ви будете все...
Ми спочатку в лічильну комісію по бюлетням зайдемо. До побачення.
Давайте, давайте.
Слава Україні! Кацапи підараси.
Все, на що можете.